Привіт, друзі! Готуй, смакуй, вітаю вас! Відео, яке на нашому каналі набрало найбільшу кількість переглядів, це мариноване сало. Якщо не дивились, обов'язково подивіться, смачно і цікаво. А сьогодні приготуємо три патріотичні намазки на основі сала. Тому обов'язково дивіться до кінця, не забудьте підтримати канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Швиденько пройдемося по інгредієнтам. Звісно, основне – це сало. Ще треба буде нам часничок, тим'ян, перець горошком, солодкий перець, петрушка та кріп, грецькі горіхи, сіль та солодка паприка. Починаю з того, що вмикаю духову шафу, гарно розігріваю, нам треба запекти часничок та солодкий перець. І так, духова шафа вже нагрівається. Як казав, що нам зараз треба запекти солодкий перець та часничок. Подібні намазки я особисто готував багато разів, але з часником запеченим буду робити вперше. Друзі, прохання, в коментарях поділіться своїми враженнями, якщо ви вже робили такі страви з запеченим часником. Дуже цікаво. Деко підготував, беру звичайну фольгу, викладаю чесничок, підсолюю трішки і кожну чесночину трішки поливаю соняшниковою олією. Завертаю, ще шматочок фольги відриваю і кладу перчик. Відправляю все в духову шафу. При температурі 200 градусів часник буде запікатись 1 годину, а перець буду дивитися по готовності, думаю, хвилин 15, максимум 20. А зараз повертаємось до нашого коронного інгредієнта, до сала. В мене домашнє сало, свіженьке. Зараз мені треба зрізати шкірку з нього, після чого пропускаю його через м'ясорубку. Ріжу сало на невеликі шматочки, щоб помістились в м'ясорубку. Ну що, зараз наведемо трішки шороху, буде гучно.
В мене тут до кілограма сала було і приблизно по 300 з невеликим хвостиком грам розділяю. Сало ми повністю підготували, розділили на три частини. Вже минула година часу і часничок спікся, після чого почнемо з ним чаклувати. Перчик запікався 15 хвилин. Часничок запікався рівно 1 годину, вони готові. Зараз виношу їх в холодне місце, щоб вони охолонули, і почну все з'єднувати. Ну що, часничок наш охолов. Зараз видавлюю його в мисочку, все з'єдную, перемішую гарно його і розділяю між трьома порціями. Додам зовсім трішки солі і гарно все поєдную. Роблю часникове пюре. Друзі, за рахунок запеченого часнику, думаю, що ми, по-перше, отримаємо наші намазки без такого різкого часникового присмаку, а по-друге, все-таки запечений часник, він має такий дуже цікавий аромат і смак, і тільки зробить ще більш цікавішими наші майбутні намазки. Розподіляю між порціями. Часничок ми розподілили. Зараз робимо найпростішу намазку і найзрозумілішу, як на мене. Це додаємо туди петрушку та кріп. Закладаю зелень до сала з часничком. Тепер наступна намазка у нас буде з солодким перцем запеченим та паприкою. Зараз знімаю шкірку з перця і нарізаю його. Перчик також досить дрібно нарізаємо. В мисочку кладу нарізаний перчик. Ще трішки додам сюди солодкої паприки. І останній, самий нестандартний варіант намазки з салом, буде вона з грецькими горіхами та тим'яном. Грецькі горіхи закладаю в ступу. Вони попередньо підсушені, можна сказати, обсмажені в духовій шафі. І подрібнюю їх. Горіхи перетерті до стану такої горіхової текстурної пасти, я би сказав. І взагалі, звісно, всі додаткові інгредієнти можна подрібнити разом з салом на м'ясорубці. Але, як на мене, коли ви саме нарізаєте, працюєте з ступкою, виходить набагато смачніше. В останню намазку мені залишилось додати тим'ян. Він вже подріблений, але хочу пропустити його через ступку, зробити, умовно кажучи, таку тим'янову пудру.
Ступка розкрила ще більше аромат тим'яна і закладаю його до горіхів та сала. Нарешті ми вийшли на фінішню пряму. Нам залишилось подрібнити перець горошком, поперчити та посолити. Ой, для таких намазок свіжозмелений перець саме те, що має бути. Додаю. Останній акорд – це сіль, звісно. Солю. Ну і починаючи з першої, самої умовно стандартної і зрозумілої, але з запеченим часником, перемішуємо гарно все. Далі вимішуємо з солодким запеченим перцем та паприкою. І останнє з підсмаженими грецькими горіхами та тим'яном. Залишилось викласти все це в красиві тарілочки і скуштувати. Ну що, я куштую і зараз все вам розповім. Чорний бородинський хлібчик. Почну з самої нестандартної, як на мене. Смак дійсно нестандартний. Якщо вам дати таку намазку, і ви не будете знати, що там є сало, скоріш за все, навіть і не догадаєтесь. Але дуже смачно. Дуже смачно. Що ще здивувало по цій намазці, що сало з грецьким горіхом, тим'яном, запеченим перцем класно поєднується і такий смак максимально скомбінований і однорідний, цільний. Він не має ніяких розривів смакових в цій намазці. Куштую наступну. Також неймовірно смачна намазка. Звісно, тут в смаку домінує солодкий печений перець. Але в цілому дуже класно поєднання з салом і з тим же запеченим часником. 100% рекомендую робити таку намазку. І остання, сама класична і всім нам звична з зеленню.
Друзі, ну і остання третя намазка. Всім смак, я впевнений, знайомий, тому що зелень, сало, але запечений часник робить свою справу. Мабуть, все-таки вона ідеально буде смакувати до якогось там червоного борщу і в цілому до якихось перших страв. А інші дві, впевнений, що ідеально будуть підходити як і самостійні окремі закуски. І якщо закінчити вже резюме цих чудових смачних намазок, однозначно рекомендую їх приготувати, однозначно запікайте часничок, вони всі дуже смачні і традиційно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей!